Сесія міської ради розпочалася вчасно. Спочатку перед депутатами виступив голова територіальної виборчої комісії, який назвав переможця виборів до міської ради у сімнадцятому окрузі, які відбулися двадцять шостого жовтня.
Визнати обраним депутатом Чернівецької міської ради шостого скликання Чернівецької області Шалєєва Андрія Володимировича.
Новоспечений депутат прийняв присягу, отримав значок та посвідчення та пообіцяв працювати гідно, чесно та відповідально.
Остання виборча кампанія показала запит на нових, молодих і відповідальних громадян. Але сьогодні я зайшов до цієї зали перший. Але я не один. Завтра сюди прийдуть інші з справжнім і чистим бажанням будувати та розвивати наше місто та державу. Слава Україні!
Потім з трибуни виступила свободівка Олена Калмикова, яка заявила, що їхня партія не погоджується з результатами виборів до Верховної Ради України і що вони будуть відстоювати своє право зайняти місця у новому парламенті.
Свободи зухвало сфальсифіковано. Ми вважаємо, що результат Свободи зухвало сфальсифіковано. І ми будемо відстоювати в, свобо... в судах всіх можливих рівнях право бути присутніми у Верховній Раді.
Далі депутати почали розбиратися в ситуації з будівництвом на вулиці Шевченка. Як виявилося, два роки тому міська рада дозволила багатодітній матері побудувати двокімнатний будинок, але зараз там почали зводити п'ятиповерхову будівлю.
Сотні чоловік. Тому він вирішив піти шляхом найменше. Це одне. І друге, там проходить водопровід, який також треба Кликати чиновників, якщо забудовник почне там знов вночі щось різати.
Сусіди виступили проти незаконного будівництва і звинуватили депутатів в тому, що вони дозволяють порушувати закон. Міський голова Олексій Каспрук, використавши записи сесії міської ради дві тисячі дванадцятого року, показав усім, що тоді депутати справді просили виділити ділянку під забудову і, попри спротив деяких обранців, таки домоглися цього.
Вернутися до розгляду цього питання, тому що я також там не голосував. Треба житло. Була одна ситуація. В подальшому ця земельна ділянка, якщо нагадую журналістам, цю, наскільки я пам'ятаю, цю багатодітну мати ніхто навіть і не знайшов, не змогли. Була продана за сто тисяч доларів підприємцю, який там сьогодні буду, буде, збирається будувати п'ятиповерховий будинок.
Зараз ситуацію, хто, чому і, головне, для чого просив виділити ділянку для забудови будинку, буде вирішувати спеціальна комісія. Шукати компроміс будуть і у проблемах Чернівціводоканалу. Нагадаємо, окрім внутрішніх проблем з невчасними виплатами зарплатні, комунальне підприємство має великі борги перед Чернівціобленерго. І енергетики постійно попереджають, що відключать електрику, і місто залишиться без води. Ситуація загострилася ще й всеукраїнською енергетичною кризою. Зважаючи на постійні грошові відстрочки та перевищення ліміту використання електроенергії в області, найбільші підприємства Чернівців таки будуть без світла.
Перший об'єкт – це є е, «Ритм», «Кварц», Чернівецьке тролейбусне управління, «Легмаш», е, ПАТ «Металіст», завод «Карпати», Калинівський ринок в повному обсязі, «Холодсервіс», «Колос», Чернівці Сільмаш, «Граніт», ТОВ «Патріанова», е, «Атлас», «Аквастандарт Захід», «Епіцентр», «Технополіс», «Полімермаш».
Це перша черга, третя черга відключення.
На таке рішення депутати вплинути не могли. Зате вони дозволили комунальному підприємству «Чернівціводоканал» укласти угоду з німецьким банком на отримання кредиту у сімнадцять мільйонів євро. Цим самим зробили черговий крок до модернізації підприємства і нарешті виходу його з кризи.
Тут є проблема велика. Є проблема в тому,
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.